Доброго всім дня! Сьогодні хочу розповісти про свою картоплекопалку однорядну, вібраційну. Спочатку це купувалася мотоблочна картоплекопалка під одноточкову навіску з ремінним приводом, але так як у мене стоїть трьохточкова навіска, то все навісне я переробив під трьохточкову навіску. І так, що я доопрацьовував з даною картоплекопалкою? Саме доварив дві профільні труби, до них пальці. Профільні труби приварив довжиною по 17 см. Це профільна труба 40 на 40. Не став я всилювати тут косинцями ні з одної, ні з іншої сторони. І цього достатньо, воно тримається, не гне, нічого не ламає. Це кріплення залишилося рідне. Єдине, я змінив оцю профільну трубу, зробив її довшу під кріплення третьої точки. І також залишив цю розтяжку заводську, яка була, ну, так як щоб додатковий упор був. Наступне це ексцентрик, підшипник теліпався в корпусі. По заводському шву я його розрізав, чуть-чуть стягнув це кільце, корпус і назад зварив. Тепер воно не теліпається. Також, як можете бачити, перероблене на жигульовські салінблоки. Оці стойки з одної, з іншої сторони тут. Ну і ця на жигульовських салінблоках, тобто взяті жигульовські тяги, укорочені до потрібних розмірів і встановлене. Так як рідні салінблоки, там трубки резинова, всередині металева трубка, ну то таке. Тут мені товариш подарував салінблок із Chevrolet Lacetti, тільки я не знаю звідки. Він якраз чітко стає сюди. О, також замінені всі болти, кріплення. І так було перероблене. Цей механізм я нічого не змінював, цей болт довгий, він так і залишився. Наступне це краї ножів я трішки подовжив, а саме на 7 см. Можете все бачити, на 7 см. Я додав. Навіщо? Для того, що Коли копаєш картоплю, вона тут з боків висипається і ріже, оця сторона ріже картоплю. Ну і було прийнято рішення, і воно було краї загострені, щоб як де попадає якийсь чи бур'янина, яку не викосило, чи корінь, воно його розрубує. Наступне це оці прутки на ножу. Край прутків були підігнуті донизу, і краї були зачищені, так як краї були гоструваті, і вони також при копанні картоплі пошкоджували. Ну і ці прутки на грохоті також були зашліфовані краї. Ззаду також було підігнуто донизу трішки, і також вони зашліфовані, ці прутики. Наступне це до ножа забув сказати. Ніж також я тут підняв по максимуму, скільки можливо. Можете бачити все звідси. Я його підняв фактично аж до рами. О, цей ніж. Для чого? Тому що, ну, заводська та пластина, яка тут стояла, вона була тонка, її вигнуло. О, і була тут малий прохід був, і воно забивалося. І було піднято. Це і все пластина майже, ну, по максимуму, скільки можна. О, і була зроблена з товстішого металу, а саме сантиметрового металу. Також був перероблений натяжний ролик, бо той, що стояв з заводу, він мені не сподобався, як він працює. О, цей ролик, пружина, сюди приварений уголок 2,5 см і пружина. Так було перероблено натяжний ролик. На даний момент ширину захвату я цей картоплекопалки не змінював. Мене влаштовує і ця ширина, вона не ріже ніде. Ну, тобто я задоволений цією роботою. Головне, що в цій картоплекопалці це однозначно, що потрібно міняти оці і ці всі салінблоки, бо заводські вони неякісні і працювати вона толком, ну, в мене, по крайній мірі, вона не працювала. Ці стойки я залишив розміри, які були на заводських стойках. О, з обох сторін, тільки підсилив ось отут пластинами. Цю тягу я трішки збільшив, щоб збільшити ход ножа. І все. Більше я нічого тут такого не перероблював. Колеса залишились рідні, як можете бачити.
Шків також рідний, він працює. Такі доопрацювання даної картоплекопалки. Наразі всім дякую. До наступного відео.